Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо серію відео про зв'язки карт Таро та астрології. І сьогодні ми з вами говоримо про карту Сила та її вплив через знак зодіаку, планету та стихію. Покажу вам, як ще силу зображують в різних тематичних картах Таро. Це Таро у старослов'янській тематиці. Ось так тут виглядає карта Сила. Отже, астрологічні зв'язки карти Сила. Знак зодіаку у нас це Лев, планета – це Сонце, а стихія – це вогонь. Перш ніж ми продовжимо, нагадаю, якщо вам подобаються такі відео, підтримайте вподобайками, підписуйтесь на мій канал, а також переходьте в мій інстаграм, де я проводжу розклади на картах Таро та відповідаю на ваші питання. Посилання в описі до цього відео. Отже, карта Сила показує не просто фізичну потужність, а контроль над своїми емоціями та ситуацією. Це не груба сила, а терпіння, внутрішня стійкість і здатність заспокоїти хаос. А загальне значення цієї карти ми з вами вже розглядали ось у цьому відео, тому можете перейти та ознайомитися. Ми розглядали, що зображено на карті та загальне її значення. А як визначити, який астрологічний зв'язок використовувати у розкладі? Якщо поруч є карти, що символізують знаки зодіаку, наприклад, це закохані близнюки, суд – це скорпіон, значить ми дивимося на знак лева. Якщо поруч сонце, колесо фортуни або світ, ми звертаємо увагу на планету, тобто на наше сонце. І якщо багато жезлів у розкладах, розглядаємо силу через стихію вогню. Тож, як трактувати силу у розкладах через астрологічні зв'язки? Якщо випала карта сили в питанні про роботу, наприклад, чи вдасться мені досягти успіху на цій роботі? Якщо поруч карти лева, це може бути туз жезлів, десятка кубків, це гарний знак, що ви маєте достатньо впевненості та харизми, щоб реалізувати свої плани. Ваш авторитет і витримка допоможуть пройти випробування. Лев, він символізує лідерські здібності, тому, можливо, на вас звернуть увагу як на керівника. Якщо ж поруч на таке питання сонце, саме карта сонце, ну або колесо фортуни, тобто карта, яка відповідає за планету, ви отримаєте підтримку від впливових людей, колег або керівництва. Є шанс, що про вас дізнаються більше, і ви зможете засвітитися у своїй професії. А якщо ж поруч карти вогню, наприклад, лицар жезлів, трійка жезлів, то успіх буде залежати від активних дій.
Потрібно проявити ініціативу, не чекати, коли вас помітять, а діяти самим. Якщо поруч десятка жезлів, для вас це попередження: не беріться за все одразу, не перенавантажуйте себе. Якщо карта сила випала в питанні на стосунки, наприклад, чи вийдуть у мене стосунки з цією людиною. Якщо поруч є карти лева, закохані, король жезлів, це стосунки, в яких багато пристрасті, енергії, романтики, але обом потрібно навчитися контролювати свої емоції. Лев символізує впевненість у собі. Тому ця карта каже, не варто гнатися за партнером, проявіть свою індивідуальність. Якщо ж поруч карта планети Сонце, такі як Сонце, колесо фортуни і так далі. Це дуже сильний знак, велика ймовірність, що стосунки розвиватимуться позитивно. Сонце дає ясність, якщо були сумніви, незабаром все стане зрозумілим. А якщо поруч карти вогню, це лицар жезлів, десятка жезлів, стосунки можуть бути дуже емоційними, пристрасними, але треба навчитися керувати своєю енергією. Якщо поруч п'ятірка жезлів, можуть бути суперечки через бажання контролювати один одного. І у питанні про рішення або ситуацію, наприклад, чи зможу я подолати якісь труднощі, якщо поруч лев, ви маєте достатньо внутрішніх ресурсів, щоб впоратися з проблемою, навіть якщо зараз це здається важким. Якщо поруч сонце, це означає, що у вас буде допомога або ви знайдете правильний шлях до вирішення ситуації. Якщо ж поруч карти вогню, все залежить від вашої активності, дійте рішуче. Якщо поруч дев'ятка жезлів, до речі, то краще витримати паузу, перш ніж робити наступний крок. Карта Сила в Таро має потужні астрологічні зв'язки, які допомагають краще зрозуміти. Знак Лева – це сила волі, впевненість і харизма. Планета Сонце – це ясність, вдача і особистий розвиток. А стихія вогню – це енергія, активність і боротьба за своє. Тож ще раз нагадаю, як зрозуміти, через що трактувати карту. Якщо поруч жезли, дивимося на стихію вогню, якщо поруч сонце, колесо фортуни, звертаємо увагу на вплив сонця, якщо поруч закохані, король жезлів, значення лева стає головним. Ми дивимося на карти, які випадають поруч, і фокусуємося на символізмі цих карт. Якщо це планети, трактуємо по планеті, якщо це зодіак, трактуємо по зодіаку, якщо це стихія, трактуємо по стихії. Ця карта говорить про те, що головний інструмент досягнення успіху – це витримка, гармонія, внутрішня та зовнішня сила. Якщо вам подобається такий аналіз карт Таро через астрологію, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на мій канал, ставити дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть у коментарях, які би розклади ви хотіли ще розглянути, які приклади питань ви хочете розглянути, і будемо разом з вами робити відеоогляди. Що ж, а ми з вами вже побачимося у наступних відео.